Хлопаки, вітання, колеги, всім файного настрою. Підхоплю челендж стосовно розпаковки. Не хочу задніх пасти. Заїхав до мене сьогодні передпасковий кульочок. Отакий от він величенький трошки. Точніше, навіть не дуже величенький, бо це так вишиванка. І хочу вам похвалитися, що там прийшло. Отже, по мірі поступлення, точніше, по мірі замовлення, так і буду демонструвати. Робили ми замовлення, концесію на Моделісімо. От перше отакі от. Я вибачаюся, от воно ще таке цілкове все, не хочу ваш час красти. Та ви, зрештою, їх всіх і бачили. От це серія мерседесів. Там бліки кидає. EQA. Ну, якісь отакі от. Виробники, до речі, так само, якісь там, ну, видно, станок один і той самий, але то Херпа, то Айскали, то ще якась біда. Ну, одним словом, отакі от. Кажу, з тими бліками. В сторону. Наступне, аналогічне з тої серії. Це звичайна єшка. Ну, якщо так можна сказати, звичайно. Знову ж, виконання, навіть якщо так брати, і бліни проглядаються, навіть якісь супорта є. Та ні, тут марна справа. Та зрештою ви їх, я думаю, всіх бачили вже. Це пішла масовість, тоді зробили ту акцію скидку, то брав хіба, не брав, точніше, хіба лінивий. Так, наступна це у нас GLS. Ну, аналогічно. Вже, правда, якщо чесно, трошки підтошнює від того срібного кольору, але, ну, як казали колись, за неимением служанки дворника шпокаємо. Ну, якісь отакі от. Я кажу, всі бачили, напевне, їх, це не є якась новина. Але до гаражу прибуло. Так, ще одна. Ще одна. Я приємно здивований. Ще одна заїхала, то от теж з тими EQB, там була та А, ця B. Ну, різниця є між ними, звичайно, по буді. Але отаке. Але фішка <laughs> від Миколи нашого Ізюмського. Я її забув, якщо чесно. І тут бах, отаке. Микола, дуже тобі дякую, дуже приємно вражений. Ось така штука.